Вітаю, друзі! Рада, що ви перейшли за посиланням. І сьогодні ми з вами підемо у наші підказки, які е, для вас підготували карти Таро, підготував Всесвіт на місяць листопад. І ми вже знаємо, що сигніфікатор у нас аркан закоханих. Аркан закоханих – це про стосунки, це про самоцінність, це про подолання страху самотності, це про відпустити минуле для того, щоб будувати те майбутнє, про яке ви мрієте. Задайтеся зараз питанням, яке майбутнє ви хочете створити? І це карта вибору. Вона каже про те, що багато людей самотні всередині в парі, через страх залишитися без партнера, без підтримки. Це глибока якась може бути психологічна дитяча травма. Можливо, вас десь покинула мама, можливо, не було когось поруч, де ви відчуваєте свою покинутість і самотність і принесли це у свої стосунки. Багато людей живуть в тому, що минуле не відпускає і в майбутнє піти не можу. І коли в сім'ї так було, що невдалий вибір партнера став звичкою і кожна нова людина – це помилка, тоді дуже складно самостійно вийти з цих патернів. Що там закладено? Недовіра. Недовіра до людей, до світу, до «а де я знайду кращого, е, кращого партнера, а як покращити свої стосунки?» Тому що недовіра і очікування зради заважають відкриватися, і людина постійно насторожі. У неї порушений внутрішній стан та відчуття безпеки. І щоб не виснажити себе у стосунках із партнером, з іншими людьми, з партнерами, потрібно спочатку дати турботу собі, і тільки після цього ви можете давати турботу іншим. Чому ми боїмося бути самі, одинокі? Чому у нас є цей страх? Тому що це почуття, що без партнера життя стане тривожним та безглуздим. Всередині лежать внутрішні установки, наші старі образи, страхи та травми, які формуються ще у дитинстві та минулих відносинах. Карта каже, варто перестати утримувати токсичні та нездорові стосунки і боятися, що краще не буде. Подумайте, як ви можете змінити свої стосунки уже сьогодні. І так, ми з вами переходимо далі до нашої першої карти. І перша карта у нас такий юний хлопчик, блазень. Що хочуть передати вам вищі сили? Вони хочуть донести вам інформацію про те, що не варто переживати даремно. Поставтеся зараз до свого життя як до гри, у якій є певні рівні і певні правила, а досягти кожного з них допоможе легкість сприйняття.
Невгамовна жага пізнавати нове і безмежний оптимізм до всього, що відбувається навколо. Уявіть, ви як маленька дитина, яка іде пізнавати світ. Відчуйте зараз всередині цю енергію. Ось в такій енергії проживіть листопад, пізнання світу, отримання знання, познайомитися глобально. Блазень – це маленька внутрішня дитина, яка, можливо, травмована. І зараз настав час побалувати цю внутрішню дитину, сміливо втілюючи в реальність навіть якісь там заповітні мрії, дитячі мрії, цілі, бажання, те, що вам хочеться зараз. Блазень – це про легкість, це обнулити всі свої стани, які були до цього. Це мріяти, мандрувати, закохувати, сміятися, пробувати нове, радіти кожному дню, допомогти собі вийти з якихось негативних, депресивних станів, старих патернів та моделей поведінки. Лише справжня довіра до всього світу, душевна відкритість та юнацький запал енергії дозволять вам досягнути всіх поставлених цілей у будь-якому віці. Отож, рекомендую вам, для того, щоб ви розуміли, як сформувати стан довіри, подивитися мультфільм «Райя. Останній дракон». Буде цікаво, думаю. І карта під номером два «Сімка кубків». Сімка кубків, вона про те, що раз у раз, перебуваючи лише в одних мріях, ілюзіях якихось, без дії ви позбавляєте себе найціннішого, справжнього життя у моменті. І воно проходить непомітно повз вас день за днем, змінюючи по колу картинки у вашому житті. Як в фільмі «День сурка». Що кажуть вищі сили зараз, передають вам інформацію. Вони застерігають вас про небезпеку стати рабом своїх власних ілюзій. Мріяти – це чудово, проте не варто забувати про те, що головне диво у житті – це саме життя, яке трапляється з вами щоразу, з кожним новим подихом, з кожним видихом, з ранком, вітром, ніччю, сонцем, місяцем. Живіть тут і зараз, з кожним дотиком, насолоджуйтеся тілом, насолоджуйтеся партнером, своїми стосунками, своїми дітьми, своїми батьками, своїм життям. Все найцінніше, що вам потрібно, ви вже маєте. І для того, щоб розвиватися, вам потрібні тільки знання і дії.
Вам може здаватися, що реальність така якась жорстока, але змінити її можливо у вашій голові. Повірте, все у ваших силах, повірте у себе. Раз у вас, е, можливо, є якась ситуація, то зробіть вибір на користь сьогодення. Одне істинне і живе – це те, де ви живете сьогодні, те, як ви відчуваєте себе сьогодні. Зробіть вибір на користь тому, що з вами зараз. І для того, щоб стати кращими, подумайте, які дії ви ще не робите. І третя карта. Ой, тут у нас зірка, зірочка. Зірка у нас про те, що вищі сили сприяють виконанню ваших найзаповітніших бажань і будуть сприяти. Зірка, вона каже, що ви на правильному, на вірному шляху. Але це не так швидко, як ви очікуєте. Варто відкинути очікування. Довіряйте своїй інтуїції і тому, що ви хочете. Довіряйте своїм бажанням. Сміливо рухайтесь вперед. Зустрічайте свої мрії. Це дорога, яка веде вас у життя. Якщо ви йдете на зустріч своїх мріях, мріям, та ви докладаєте зусилля, ви розвиваєтесь як особистість, ви ростете у спілкуванні, у стосунках з людьми, з партнером, дітьми. Якщо ви вкладаєте в себе, то е, ви є самоцінність. Найкраща інвестиція, куди ви можете інвестувати, це в себе. Подумайте про свій особистий бренд, про те, чим ви хочете займатися у житті. Подумайте, як вам стати ось цією зірочкою. Сама зірка каже, прийми свій дар, прийми свій талант. Не варто думати, що все має бути тільки легко на вашому шляху. Доведеться багато пройти випробувань та труднощів, подолати які допоможе абсолютна віра у те, що ви хочете, у свою мрію, у свою ціль. Не зраджуйте її, бережіть як найцінніше. Зрадивши її, ви зраджуєте себе. Коли ви сидите у страху майбутнього, ви зраджуєте себе. Любі мої, як вам таке послання від вищих сил? Також я хочу запросити вас на мою авторську програму, на курс, який називається «Пробудження сексуальної енергії». Це не про секс, е, прямо як про секс. Про секс теж є. Це про взаємини з світом, це про те, як вилагоджувати комунікацію, це про відносини із партнером, із роботою, із батьками, про патерни, про гроші, про травми, як е, зекономити на походах до психолога і розібратися у собі. Це курс пробудження сексуальної енергії два нуль. Щиро запрошую вас приєднатися до моєї школи, яку Відвідали уже більше десяти тисяч учнів, отримали свої результати. До слова, я Оксана Павлюк, клінічний психолог, нейробіопсихолог, психосоматолог, краніальний терапевт, автор понад сімдесяти курсів та вебінарів, міні-курсів, марафонів. Я хочу дуже бачити і вас серед моїх студентів та учнів, тому що я впевнена, ви зможете змінити своє життя разом зі мною. Обнімаю вас, любі, і до зустрічі з вами.